Вночі тринадцятого червня у Кривому Розі російські виродки ракетою поцілили у п'ятиповерховий будинок. На жаль, за оновленою інформацією, є загиблі та постраждалі мирні мешканці. За інформацією голови Дніпропетровської О В А Сергія Лисака, попередньо відомо, що загинули троє її мешканців. двадцять п'ять людей поранені, з них дев'ятнадцять у лікарні. Відомо, що горять квартири з першого по п'ятий поверхи. Вогонь охопив сімсот квадратних метрів. Рятувальники його гасять. На жаль, постраждало троє людей на одному з приватних підприємств. Їх госпіталізували. Ймовірно, під завалами потрощеного складу є люди. Їх шукають рятувальники. Побиті шість легкових машин, ще четверо травмованих на іншій локації. Там горіли будівля та авто. Пожежу також вже загасили. Побите і автомобільне підприємство. Зайнялася вантажна техніка. Полум'я також вгамували. Зруйнована господарська споруда. Пошкодження є і у рятувальному підрозділі. Під завалами зруйнованої п'ятиповерхівки ще може бути семеро людей. Усюди працюють відповідні служби. Наслідки цієї цинічної атаки уточнюються. Відомо, що П В К «Схід» збило три крилаті ракети. Однак інші ракети, на жаль, потрапили в ціль.